Hello, boys and girls! На цьому тижні ми будемо вивчати тему квіти flowers. Слухаємо і повторюємо. Ромашка chamomile, айстра aster, кульбаба dandelion, волошка cornflower, гладіолуси gladiolus, гіацинт hyacinth, нарцис narcissus, лілія lily, орхідея orchid. А зараз давайте відгадаємо загадки про квіти. Серед квітів справжня баба в жовтій хусточці. Кульбаба dandelion. Жовтий в смужечку сміливець – це не джміль, а чорнобривець marigold. Назбирали мед комашки з квітів білої ромашки chamomile. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки bells. Зачаровую, як ворожка, синім поглядом волошка cornflower. Давайте пограємо в гру відповіді yes, no. Подивись уважно на малюнок. Is this a flower? Тут намальована квітка. No, ні. А на цьому малюнку is this a flower? Yes, так, це квітка. А на цьому малюнку is this a flower? No, ні. Подивись уважно на цей малюнок. Це квітка? Yes, так. А на цьому малюнку is this a flower? Ні, no. А на цьому малюнку квітка намальована? Yes, так. Is this a flower? Тут квітка? No, ні. Подивись уважно на цей малюнок. Is this a flower? Так, yes. А на цьому малюнку is this a flower? No, ні. Подивись уважно на цей малюнок. Is this a flower? Yes, так. Давайте пограємо в гру «Відгадай квітку». Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Подивись уважно на малюнок. Яка це квіточка? Так, підсніжник, snowdrop.
Відгадай-но, що за квітка, та побачиш її рідко, синім цвітом серед гаю вона найперша зацвітає. Подивись уважно, яка це квіточка. Так, пролісок, squill. Має гарні жовті вічка, фіолетову спідничку, запах ніжний і духмяний наповняє ліс весняний. Відгадай, яка це квітка? Фіалка, violet. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені біленькі, гарні хлопці молоденькі, всі стоять, як кипариси, горді красені. Подивись уважно, яка це квітка. Нарциси, narcissus. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, гордо голову тримає, перед вітром не схиляє. Весь червоний гордий пан не козак, а це... Яка це квітка? Подивись уважно на малюнок. Так, тюльпан, tulip. А зараз руханка, веселий танок з квітами. Які ви молодці! Чудово! Goodbye!